Ви не залишаєте місця навіть для думки про поразку. Ви справді вірите, що це зробите.
Бачиш, що написано після слова «наяда»? Це твоє прізвище, Даяно. Це твоє призначення.
А що там таке?
Куба. Ти б могла туди допливти.
Я хочу це зробити. Я ще багато на що здатна, і ти теж.
Те, що ви задумали, не робив ще ніхто. Ви нічого не втратите, крім життя.
Єдина справжня наяда — це ти. Я буду поряд з тобою.
Уяви, відчуй усім серцем. Ти можеш зробити щось, чого не робив ніхто.
Тобі судилося бути чемпіонкою.